Український військовий Серж Марко описав бувальщину з цієї війни. Діди воювали. З хлопцями сьогодні розмовляли про дідов на війні. І це страшні люди, я вам доповідаю. От просто пару спогадів з війни. Маленьке селище Пологи. Ми під ним довбемо під догів, які там засіли. Тут в приміщення забігає дід, якого ми називали просто дід. Худий, гостролиций, невеликого зросту, він втік з селища, коли туди зайшли руські, організував там пару диверсій наостанок. Забігає і кричить: «Во дворе моего дома стоїть Б Т Р. Мне соседи сказали, прямо во дворе моего дома, там русские поселились». Дід, погодь, не волай, що ти від нас вимагаєш? Та хрінячте ж, артой! По твоєму дому? Да, хрінячте, їх там до прутня. Ми обожнювали діда. Він був, і маю надію, що є, офігенним. Діду, ми можемо тут пройти по посадках через поле і зайти до них в тил. Можна, но там есть участок, где вас будет видно. Ми піднімемо коптер, подивимося, чи є в тій посадці СПшка, а якщо ні, то підемо. Так идите по каналу. Вот тут надо крюк сделать около семи километров, и вы зайдете в место, где у них ни прутня нету. Ну, цей маршрут треба сутки ще топтати, щоби заводити туди групу. У нас нема на це часу. А, так я туди уже ходил, все знаю. Ти сам туди ходив? Ага, сам. Дід мав енергії на кількох молодих. Він ходив поруч з нами, дивився на зброю та оптику, запитував їх Т Т Х, тактико-технічні характеристики, захоплено кивав головою. Але тільки у розрізі того, які можливості ця зброя дає у знищенні живої сили противника. Дуже просився до нас, і якби була наша воля, ми б діда до себе забрали. В ньому ніхто не сумнівався. Він був сухою грудкою люті, помноженої на життєвий досвід, і навіть вік біля сьомого десятку йому не заважав. А цей міст, якщо вони попруть, подорвем. Його ще замінувати треба. Я його уже заминировал. Там труба проходит внутри, я ее тротилом забил. Дід, ну ти даєш. Дід, я не знаю, чи ти живий, бо з твоїм пальнутим характером вижити буде непросто. Але якщо живий, то знай, що ми тебе пам'ятаємо. І це у приклад взятий лише один з дідів, які нам траплялися на війні. Були і інші, не менш цікаві. Більше того, немає в Україні підрозділа, який би не міг розповісти декілька схожих історій про своїх дідів. Не знаю, на що сподівалися загарбники, якщо навіть наші діди деякі варті цілого відділення диверсантів. Ну, як то кажуть, за дідів. Слава Україні! Слава Зе Ес У! Переможемо!